Мальовничий острів з блакитною лагуною в Тихому океані, де усі живуть в гармонії одне з одним. А можливо, не зовсім в гармонії. Ви можете собі уявити зовсім невеличкий клаптик землі, який розташований дуже далеко від великої суші, де усі приходяться родичами одне одному. Уявіть, ви прокидаєтесь одного ранку, і сусід праворуч від вас з вашим прізвищем, і сусід ліворуч від вас з вашим прізвищем, і навіть сусід через дорогу від вас з вашим прізвищем. Про що б ви подумали? Це що, сон, пекло, жарт якийсь? Або, можливо, ви збожеволіли? Як це? Що могло трапитися? Проте це правда. На острові Палмерстон вже більше 150 років живуть люди, які приходяться одне одному ріднею, і які усі мають одне прізвище. Всім привіт, мене звати Лєра, і в мене тут блог про географію. Якщо хочете більше дізнатися про історію цього досить дивного місця, залишайтеся зі мною і підписуйтесь. Одна з найвіддаленіших частин Тихого океану – архіпелаг під назвою Острови Кука. Тут розташований казковий кораловий атол, що складається з 6 островів. Всередині нього є блакитна лагуна шириною 11 кілометрів, яка не має чіткого проходу у відкрите море. Відстань до найближчої великої землі Нової Зеландії 3200 кілометрів. Проте до атола є найближчий острів у складі архіпелагу – острів Раротонга, відстань до якого 500 кілометрів. Але й до нього шлях не швидкий, і водою може зайняти від 2 до 4 днів, а не водою ніяк. Від острова Таїті до атола добиратися 5 днів. Саме стільки зазвичай пливуть туристи, які мають бажання побачити тутешнє життя та не мають страху потрапити у тропічний шторм, коли найближча земля за тисячі кілометрів від вас. Основний острів на атолі має назву Палмерстон, але є ще 5 великих островів – Північний, Лестер, Праймерос, Томс та Кукс, та з десяток дрібних. Тут немає аеропорту для того, щоб дістатися до островів літаком. Дуже далеко і для гелікоптера. Про гідролітак теж годі думати, тому що корали тут знаходяться настільки близько до поверхні моря, що у вас навряд чи вийде приземлитися, щоб не пошкодити або корпус літака, або, власне, самі корали. Звичайні транспортні човни, що використовують для переміщення між островами, теж залишають дуже далеко від берегу через ризик пошкодити корали. Іноді можна пішки йти декілька сот метрів. Острів дуже низький, настільки низький, що побачити його можна лише на відстані 3 кілометрів, і то лише в ясну погоду. Саме тому на цьому мілководді час від часу кораблі, що загубилися у поганій погоді, зазнавали аварій. Згори атол виглядає справді райським місцем, без людей та без цивілізації. Здається, що кожна людина хоча б раз в своєму житті мріяла відпочити в такому безлюдному місці.
Проте зовсім без людей та зовсім без цивілізації це місце було до тих пір, поки в 1777 році сюди не висадилася експедиція Джеймса Кука з ним же самим. На той момент там ніхто не жив, хоча на острові знайшли 12 невідомих древніх могил. Висловили припущення, що острів якийсь час був населений полінезійцями, але це не точно. Експедиція Кука відмітила ці острови на мапі, а сам Кук дав їм назву Палмерстон, після чого острови ще років 100 залишалися незаселеними. До речі, острів був названий на честь Генрі Темпла Пальмерстона, британського політичного діяча, що керував обороною Британії всередині 19 століття і двічі обирався прем'єр-міністром. В 1860 році повз ці острови проходило китобойне судно, на якому Теслою працював чоловік на ім'я Вільям Марстерс. 29-річний хлопець був родом з Лестерширу, і його це місце зачарувало. Через 3 роки він забажав повернутися сюди та заснувати тут своє поселення і залишитися назавжди. Мало хто зараз наважиться на таке, маючи генератори, пальне у різних формах, старлінки та інше. А тоді всього такого не було. На той час острів належав британському купцю Джону Брандеру. Як саме юридично закріплювалося його володіння, я, на жаль, інформації не знайшла. Брандер наймає Марстерса на посаду доглядача цього атолу та острова Пальмерстон. Вигоду від цього отримували обидва. Брандер двічі на рік забирав кокоси та кокосове масло, яке мав робити Вільям, а Вільям двічі на рік отримував припаси, ліки та деяку необхідну їжу на кшталт рису, які б йому раз на 6 місяців привозили на кораблі. Таким чином, Марстерс в 1863 році оселяється на острові. Та не один, а з трьома своїми дружинами-полінезійками. Першу звали Акакаінгаро, донька вождя островів Кука, а дві інші були її двоюродні сестри. Разом з появою тут людей життя на острові набуло часу. Острів почав поступово забудовуватися, хоч і відносно повільно. Але ж де вони брали будівельні матеріали, запитаєте ви? Марстерс використовував деревину з кораблів, що зазнали аварії, та дерева, що приносили на острови прибоєм. Будинок, в якому жили перші жителі острова, стоїть там і досі. Це найвища точка атолу, що здіймається над водою на висоту лише 6 метрів. Але це штучний насип, який зробили навмисно, щоб переховуватися тут під час циклону і бути якмога вище рівня води. В цьому будиночку зараз ніхто не живе. Він називається «Притулок гіл» і тут зараз ховаються в часи, коли тривають тропічні циклони. Пізніше з'явилася школа та інші житлові будинки. І навіть церква, куди ж без неї. Власник острова Брандер, як і обіцяв, кожні 6 місяців привозив на кораблі припаси. Проте згодом ці 6 місяців перетворилися на 3 роки, а пізніше і зовсім припинилися. В 1888 році Брандер помер.
Марстерс, дізнаючись про це, висуває свої права на цей острів. Це було б набагато простіше, якби не родичі колишнього власника, які існували. У Брандера був родич Джордж Дарсі, що теж претендував на острови на основі кровної спадщини. Вирішити це питання ці двоє не встигли, бо 23 травня 1891 року Британська імперія цей острів офіційно анексувала, так як він був власністю англійця. Після довгого сперечання та словесної війни з Дарсі, Марстерс все ж таки отримав від Британії дозвіл на 21-річну оренду цієї землі. Мабуть, Дарсі зрозумів, а навіщо йому цей острів? Кожна б експедиція коштувала б неймовірної суми грошей. Вільям Марстерс помер в 1899 році через недоїдання. Проте не кваптеся робити поспішних висновків. Це не сталося, бо, бачите, мало харчуватися однією рибою та кокосами. Проблема була в тому, що кокосові пальми були знищені фітофторою, грибковою інфекцією, через яку псуються усі плоди. Гадаю, що на смерть повпливав і його вік, адже йому було вже майже 70 років. На ті часи це було дуже довгим життям, коли середня тривалість життя в Британії становила 46 років. Чисте повітря, повільне життя, сонце, вода та відсутність війн і результат помітний. Вільям Марстерс встиг розділити острови площею всього 2,1 кілометри квадратних порівну між дружинами та нащадками. За сотні років домовленості не змінилися і діють по сьогодні. За документами, офіційно Марстерс мав 17 дітей та 54 онуки. Інші ж дані переконують, що дітей у Вільяма було як мінімум 23. Нагадаю, що острів є власністю Великої Британії, тобто які права мав Вільям Марстерс на те, щоб його поділити. Таке відчуття, ніби він щось знав, тому що в 1954 році цей атол передають під протекторат Нової Зеландії, а уряд Нової Зеландії приймає рішення, ухвалює фактично про передачу цього атола у власність сім'ї Марстерс. Таким чином і по сьогодні цей атол знаходиться у їх вільному користуванні. Життя на острові не завжди ідеальне, адже в Тихому океані іноді бушують потужні тропічні циклони. І тепер уявіть цей невисокий островок, який затоплюють високі хвилі. Подібний ураган 1923 року зніс усе поселення. Жителі Палмерстона вціліли, їх евакуювала шхуна, що проходила повз них на Раротонгу. Незважаючи на це, остров'яни постійно поверталися на атол, хоч бувало, що й не в повному складі. Іноді хтось залишався на більших островах архіпелагу. Зараз на острові проживає 62 людини. Усі вони, окрім трьох жителів острова, це прямі нащадки Марстерса, три сім'ї, три гілки від трьох дружин. Загалом спадкоємців Марстерса налічується зараз вже близько 1000. Вони розселилися і живуть не лише на Пальмерстоні, але й в Австралії, в Новій Зеландії та на інших островах Тихоокеанського регіону. Хтось підтримує зв'язок і знають один про одного, хтось на зв'язок не виходить. Проте більшість із нащадків все ж таки вважають справжньою батьківщиною саме острів Пальмерстон.
Острів має самоврядування та власного мера, щоб не було хаосу. Рада острова складається з 6 чоловік, членів 3 сімей. Зараз місцевим заборонено одружуватися один з одним. І якщо вони хочуть залишатися жити на острові, то мають привезти сюди дружину чи чоловіка з інших місць. Раніше ж траплялися різні неприємні історії плутанини. Наприклад, один чоловік одружився на жінці, яку вважав троюрідною сестрою. Навіть в деяких державах світу шлюб між троюрідними родичами є законним. У подружжя народилося 6 дітей. Через деякий час виявилося, що коли його дружина була зовсім маленькою дівчинкою, її передали у виховання іншій гілці сім'ї на Палмерстоуні. Умовна передача дітей іншій гілці сім'ї було нормальною практикою, щоб допомагати одне одному. У когось багато зайвих рук, у когось їх нестача. Це для нас може здаватися диким, проте для острова це адекватно. Таким чином виявилося, що ця подружня пара – двоюрідні родичі, а не троюрідні. Батько чоловіка та батько дружини були братами. Такий зв'язок вилився у хворобу їх п'ятої дитини, тому на острові такі правила. Звісно, на острові немає заводів чи магазинів. Тут є всього лише 2 туалети, воду збирають з атмосферних опадів. Гроші між собою ніхто не використовує, вони лише для покупок речей із зовнішнього світу. Проте на острові є сонячна електростанція, щоб користуватися електроприборами пару годин на добу. Та нещодавно побудували супутникову станцію для зв'язку зі світом. Інтернетом тут теж можна користуватися декілька годин на добу. Головна вулиця острова довжиною не більше 100 метрів. В кінці вулиці живе мер. Також тут стоїть церква, центр громадського життя та найновіша будівля на Палмерстоуні. Від попередньої церкви, яку повністю зруйнував циклон 1923 року, залишився лише дзвін. Його звук збирає громаду о 10 ранку на християнську службу в неділю. Після 14:00 в цей день заборонено працювати. Здебільшого їх раціон складається з морепродуктів, а також вони виловлюють, заморожують та експортують рибу, папугу та деякі інші види риб. Не дивуйтеся, їм же теж треба за щось отримувати гроші. Раз на півроку ті 1-2 тонни замороженої риби забирає корабель постачання. Корабель постачання не лише забирає рибу, але й привозить речі першої необхідності – ліки, паливо, рис та одяг. Іноді його може не бути більше, ніж півроку, але люди тут не переймаються тим, що в них не вистачає риса чи шматка м'яса. Вони можуть обійтися кокосами та рибою. Сім'я пишається тим, що люди тут не користуються грошима і не торгують між собою. Якщо у вас немає борошна, то можна просто прийти та попросити його у сусіда. Окрім продуктового корабля, на рік на острів можуть заходити близько 10 туристичних суден. Вони живуть прямо в будинках сім'ї, тому що який готель, ви що? Так і заробляють. Голова острова такий собі мер Боб Марстерс, Говорить, що це місце, де нічого не відбувається, проте говорить про це в позитивному ключі. На цьому острові ніхто не воює і немає потреби у сперечаннях та бійках. Хоча мені важко повірити, що цього взагалі немає. Впродовж останніх часів Пальмерстон витримував усі шторми. Остров'яни прив'язують будівлі до навколишніх дерев, щоб вітер не впливав на них дуже сильно. Найбільші проблеми жителів острова пов'язані з хворобами, адже подорож до лікаря стає справжньою експедицією. Наприклад, одного разу найстарішу жительку острова, 92-річну жінку на ім'я Мама Ака, довелося везти на Раротонгу, щоб вилікувати зуб. Подорож тривала 4 дні, але після лікування довелося півроку чекати наступного корабля, який би зміг довести її назад. Населення острова було значно більшим. З 1950 до 70 року там проживало 300 людей, а зараз всього 62 людини. Третина з них – діти, які навчаються у школі та живуть досить цікавим життям. Навчання старших дітей проводиться на дому, вони готуються до вступу в університети. Дні на острові довгі, а робочі години дуже короткі. Діти після школи грають у ігри, а чоловіки збираються біля єдиного на острові телевізора, щоб подивитися регбі. Алкоголь майже не вживають, іноді варять пиво, але тільки на свята. На острові працює один поліцейський, який, мабуть, є найбільш незайнятим поліцейським на світі. Команда BBC одного разу були на острові і запитали у жителя, а що б ви зробили, якби хтось вкрав ваш кокос? Він сказав, що він би взяв тачку з кокосами і розвіз би їх усім на острові. Очевидно, що хтось у відчаї, але занадто гордий, щоб попросити в когось. Отже, дивлячись на таке життя, виникає внутрішній дисонанс. З одного боку, повний мир та спокій – це те, чого нам так зараз в Україні не вистачає, та й взагалі в нашому буденному пришвидшеному житті. А з іншого боку, життя, наприклад, для людини, для мене, яка звикла до інтернету, до швидкого доступу до зовнішнього світу в будь-який момент, коли мені це знадобиться, життя на такому острові здається досить нудним. Пожити там тиждень, як відпочинок, або навіть місяць, так, але все життя, хоча ці люди звикли, вони там народились, а ви б змогли? Пишіть в коментарях. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписатись на мій канал, якщо ви додивилися і ви не підписані, то я сподіваюся, що вам сподобалось і було цікаво. Напишіть свій коментар, поставте лайк, це дуже допоможе мені в просуванні, і це відео зможе побачити більша кількість людей. Моя величезна подяка тим людям, які підтримують мене донатами та на сервісі Buy Me Coffee. Прізвище та імена цих людей ви зараз можете бачити на екрані. А також, якщо ви думаєте, що моя робота гідна такої підтримки і ви теж бажаєте долучитися до неї, то всі посилання для цього будуть під цим відео. Підписуйтесь на мій Telegram, Instagram та TikTok, ми зможемо там з вами поспілкуватися тісніше, я там частіше, ніж на YouTube. А я буду з вами прощатися і до наступного. Бувайте!